Топ 10 фільмів, заснованих на відеоіграх. Підписуйся на канал. Uncharted. Незвідане. Цей пригодницький фільм заснований на популярній грі від PlayStation. Том Голланд у ролі Нейтана Дрейка, молодого шукача скарбів, який вирушає на захоплюючі пошуки артефактів по всьому світу. Uncharted пропонує глядачам чимало видовищних екшн-сцен, натхненних грою, бої на борту літаків, переслідування на дахах і загадкові пастки в стилі Індіана Джонса. Фільм забезпечує чудове розважальне проведення часу, особливо для тих, хто любить екшн-пригоди з захопливими сюжетними поворотами. Оселя зла. Вітаємо у Ракун Сіті. Ця версія адаптації більше віддана духу оригінальних ігор Resident Evil, повертаючись до атмосфери жаху та виживання. Хоча серія фільмів Resident Evil отримувала змішані відгуки, ця частина стала ближчою до культової гри. Дія розгортається у 1998 році, коли невелике містечко Ракун Сіті занепадає після того, як корпорація Umbrella покинула його, залишивши за собою таємниці і смертельні загрози. Для давніх фанатів Resident Evil це може бути приємною подорожжю по знайомих місцях, але новачкам може бути складно зрозуміти всі сюжетні лінії і персонажів. Їжак Сонік – один із найуспішніших фільмів, заснованих на відеоіграх. Фільм майстерно поєднує екшен, гумор і ностальгію для фанатів класичної гри, представивши динамічного Соніка у протистоянні з доктором Роботніком, якого зіграв Джим Керрі. Їжак Сонік поєднує в собі добрий гумор і дотепність, що приваблює як молодшу, так і старшу аудиторію. Особливе захоплення викликає Джим Керрі, чия гра – це повернення до його класичних комедійних образів. Завдяки яскравому екшену, харизматичним персонажам і чудовому гумору, Їжак Сонік є чудовою пригодою для всієї родини, яка водночас вшановує своє ігрове коріння. Покемон Детектив Пікачу. Фільм заснований на одноіменній грі і розгортається в світі, де люди живуть поряд із покемонами, загадковими істотами, що володіють унікальними здібностями. Сюжет фільму є класичною детективною історією з несподіваними поворотами, змовами і таємницями. Хоча основний сюжет дещо простий і передбачуваний, фільм підкуповує своїм настроєм і увагою до деталей. Атмосфера світу покемонів зберігає магію ігор і мультфільмів, водночас додаючи більш реалістичний і сучасний підхід.
Фільм наповнений яскравими моментами і харизматичними персонажами, що робить його ідеальним вибором для сімейного перегляду. Розкрадачка гробниць Лара Крофт. Фільм наслідує стилістику перезапущеної версії гри 2013 року, зосереджуючись на молодій Ларі Крофт, яка ще не є досвідченою археологинею, але тільки починає свій шлях. У цій версії Лара Крофт нещодавно втратила свого батька-археолога, але не вірить, що він і справді загинув, і вирішує знайти його сліди на загадковому острові Яматай, де останнім часом він вів розслідування. Шанувальники гри оцінять увагу до деталей, зокрема сцени на острові Яматай і моменти з пастками та головоломками, які відсилають до ігрового процесу. Розкрадачка гробниць успішно поєднує динамічний екшен з харизматичною героїнею, але трохи програє через передбачуваний сюжет і слабких лиходіїв. Rampage – це науково-фантастичний бойовик, заснований на популярній відеогрі 80-х. Головний герой Дейвіс, Двейн Джонсон, працює приматологом і дбає про альбіноса горилу на ім'я Джордж, яку він врятував і виховав у науково-дослідницькому центрі. Однак через невдалий генетичний експеримент Джордж піддається мутації і стає велетенським агресивним звіром. На додачу до Джорджа, дві інші істоти – вовк і крокодил – також стають гігантськими монстрами, які загрожують всьому людству. Це типовий блокбастер, що зосереджений на видовищі, динаміці та масштабних руйнуваннях. Тон фільму легкий, місцями жартівливий, що дозволяє глядачам розслабитися і просто насолоджуватися екшеном. Warcraft фільм базується на грі World of Warcraft і занурює глядачів у фентезійний світ, де людство бореться з орками. Ця епічна стрічка сповнена чарів, магії та боїв, зберігаючи дух гри і розширюючи її всесвіт. Візуальні ефекти, особливо у зображенні орків, є одним з найсильніших аспектів фільму. Сюжет Warcraft намагається охопити велику кількість подій і персонажів зі складної і багатогранної історії світу ігор. Warcraft – це фільм для фанатів гри, який може не до кінця задовольнити широку аудиторію через свій складний сюжет, але візуальні ефекти та екшн-сцени роблять його вартою уваги пригодою. Кредо вбивці – це адаптація популярної серії відеоігор від Ubisoft, яка переносить глядачів у середньовічну Іспанію, де головний герой через спеціальну технологію переживає життя свого предка. Сюжет фільму зосереджений на боротьбі між асасинами і тамплієрами, боротьбі за владу і глибоких історичних змов, а також на питаннях свободи і влади. Кредо вбивці має серйозний і темний тон, що відповідає загальній атмосфері гри. Теми контролю, маніпуляцій і втрати свободи пронизують весь фільм.
Принц Персії. Піски часу. Це пригодницький бойовик, заснований на одноіменній популярній відеогрі від Ubisoft. Події фільму розгортаються в Древній Персії, де принц Дастан Джейк Джилленгол, прийомний син короля, отримує в свої руки чарівний артефакт – кинджал, здатний керувати пісками часу. Цей кинджал дозволяє повертатися в минуле, змінюючи події. Принц Персії має легкий і розважальний тон, який добре підходить для сімейного перегляду. Фільм переповнений пригодницькими сценами, гарними локаціями пустелі, міста та фортеці та фантастичними елементами, що підкреслюють казкову природу сюжету. Silent Hill фільм є екранізацією культової серії відеоігор від Konami, яка славиться своєю похмурою атмосферою, символізмом та сюрреалістичними елементами. Сюжет обертається навколо Роуз, яка відчайдушно намагається допомогти своїй доньці Шерон, котра страждає на загадкові нічні кошмари і постійно говорить про місце під назвою Silent Hill. Однією з найбільших переваг Silent Hill є його приголомшлива візуальна атмосфера. Фільм вдало передає відчуття страху, ізоляції і надприродного жаху, характерні для гри. Silent Hill – це візуально та емоційно захопливий горор, який залишається однією з кращих екранізацій відеоігор. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!